Хто допомагав тобі робити цю композицію?
Мама.
Покажи, будь ласка, свою композицію. Скажи, будь ласка, скільки ти витратив хвилин на цю композицію?
А 40 хвилин.
Який твій улюблений місяць восени і чому саме?
Жовтень, що в мене там народився менший брат.
З чим у тебе асоціюється пора осінь?
Падінням листя.
Куди ти любиш ходити з батьками осінню?
Збирати гриби.
Покажи, будь ласка, свою композицію і скажи, хто допомагав тобі саме цю композицію робити?
Мама. Мама.
Чи знаєш ти, хто організував цю ярмарку?
Крістіна Юріївна. Це моя композиція, хотів би її описати. Тут гриби всякі. Це. Чешки, коротше. Листочки, яблука всякі, тикви, листочки, рибу, палочки і все.
Чи малювали ви щось на уроках образотворчого мистецтва осінню тематику?
Осіннє дерево.
Чи багато з вашого класу брали участь у виготовленні осінніх композицій?
Десь 7-8.
З чим у вас асоціюється пора осінь?
Із теплом.
Чи сподобалося тобі робити свою композицію?
Дуже сподобалося.
З чим тобі асоціюється пора року осінь?
Збирання грибів.
Скажи, будь ласка, хто тобі допомагав робити твою осінню композицію?
Мама і бабуся.
Чи будеш ти ще в наступному році робити осінню композицію?
Так, звісно.
Яка твоя улюблена пора року і чому саме?
Осінь, бо там дуже, дуже красиво.
Покажи, будь ласка, свою осінню композицію. І з ким вона тобі ся асоціює?
З йожиком.
Чи сподобалося тобі виготовляти композиції?
Так.
Чи ти любиш осінь? І які в тебе вона емоції викликає?
Я люблю осінь і радісні емоції вона в мене викликає.